Промокод – це додатковий інструмент для збільшення продажів та підвищення лояльності ваших покупців. Ви можете надавати промокод на знижку покупцям індивідуально або використовувати у рекламних кампаніях. Перейдіть у розділ «Товари та послуги», «Акції та промокоди». На цій сторінці ви можете створити акцію, переглянути активні акції, заплановані, завершені, а також переглянути архів минулих активностей. У блоці фільтрів вказані основні вкладки: Усі, Активні, Заплановані, Завершені та Архів. Ви можете перейменувати ці розділи або видалити, якщо треба. Нижче знаходиться фільтр по статусах та поле для пошуку. Далі відображаються усі акції згідно з обраним фільтром. Тут ви можете побачити назву акції, скопіювати промокод, статус акції, термін дії та кількість використань. Ви можете масово змінювати статус акцій, запустити, зупинити чи архівувати. Для цього відмітьте у списку необхідні акції та скористайтесь блоком дії. Натисніть «Додати акцію». На сторінці редагування заповніть всі необхідні поля. Назва. Назвіть акцію, наприклад, знижки до Нового року. Вкажіть розмір знижки та її тип в гривнях або у відсотках. Створіть власний промокод або натисніть «Згенерувати», і система сама запропонує вам унікальний код. Оберіть, на які товари діятиме акція. Налаштувати можна як на весь асортимент, так і на окремі групи чи товари. За потреби встановіть обмеження по використанню. Встановіть обмеження за загальною кількістю використання промокоду. Вкажіть мінімальну суму замовлення та оберіть, чи застосовувати промокод для товарів зі знижкою або оптових товарів. Вкажіть термін дії акції, дату старту та дату завершення, якщо акція обмежена за часом. Збережіть зміни. Готово. Тепер ви можете ділитись промокодом з покупцями та використовувати його в розсилках та інших маркетингових активностях. У правому блоці на сторінці редагування акції ви зможете побачити блок «Резюме» та статистику використання. Резюме містить всю інформацію щодо поточної акції, промокод, розмір знижки, умови для товарів, мінімальної суми замовлення, обмежень з використання та термін дії. Статистика використання відображає, скільки промокодів було використано, загальна вартість замовлених товарів та сумарну знижку по всіх замовленнях.
Покупці можуть використати промокод як в каталозі, так і на сайті та в додатку Prom. Для цього на сторінці оформлення замовлення необхідно додати промокод та натиснути «Застосувати». Ціна замовлення буде перерахована з урахуванням знижки. В кабінеті компанії відображається спеціальна мітка для замовлень з промокодом. На сторінці обробки замовлення в блоці «Всього» ви можете переглянути деталі щодо застосування промокоду. Особливості роботи промокоду. Зверніть увагу, комісія CPA рахується від повної ціни товару у випадку, якщо замовлення було створено в каталозі або в мобільному додатку. Тобто, якщо ви надали 50% знижки за промокодом, комісія буде списана з повної вартості товару. Скасувати або змінити промокод у замовленні не можна. Якщо у замовленні вручну додати товар або змінити кількість товару, то знижка за промокодом також зміниться. На цьому все. Підписуйтесь на канал, тут все про роботу на Prom.